Любі друзі, ми знову сьогодні на каналі «Смачно з любов'ю» з Валентиною. Я вас сьогодні хочу ознайомити з приготуванням рогаликів на основі картопляного відвару. І начинка е, теж особлива і цікава. Начинка з арахісової пасти, добавлена е, с, е, цукрова пудра і також кокосова, кокосове борошно. І це дуже-дуже смачна начиночка. Так що попробуйте готувати. Зараз я вам розкажу, як я їх готувала. Бачите, вони такі запечені, пишні, м'які. Привіт, мої любі! І сьогодні ми знову на каналі «Смачно з любов'ю». Я вас хочу ознайомити з приготуванням. Я буду готувати сьогодні рогалики, але тісто в мене буде на основі картопляного відвару. Для цього я беру чотириста грамів картопляного відвару, він у мене тепленький. Сюди ж я додаю тридцять грамів живих дріжджів, одну столову ложечку цукру, десь неповну чайну ложечку солі. Я це все розмішаю. Так. І сюди ж я додам іще олії. Дві столові ложечки олії. Також розмішаю. Із шістсот грамів борошна я візьму сюди, ну, практично дві столові ложечки. Це в нас буде опара. Також розмішаю. І нехай це все постоїть п'ятнадцять хвилиночок. Пройшло п'ятнадцять хвилиночок. Тісто наше ось так гарно підійшло. Дивіться, яке воно. Я сюди додам іще одну столову ложечку цукру.
І ще додам одна, дві столові ложечки олійки. Зараз я ось так легенько розмішаю і буду додавати борошно. У мене тут шістсот грамів. Тісто повинно получитися м'яким. І так чуть-чуть воно ніби прилипатиме до рук. Я не все, зараз я замішу. Трішечки буду замішувати ложкою, потім буду замішувати руками. Так, я бачу, що мука вся піде. Я буду висипати всю. Ось так. І зараз я вже буду мішати руками. Тісто таке ніжне, воно під руками чувствується таке м'яке-м'яке. Так, щось не. Так. Я іще додам трішки борошна. Значить, тут у масі у нас було шістсот грамів. Ну, десь буквально ось так, грамів сімдесят. Я іще додам. Вимішувати я буду хвилиночок сім, щоб тісто було хороше.
Ну що ж, тісто я замісила, воно ось так виглядить, еластичне, м'яке. сім хвилиночок я місила, і я ще додала тридцять, значить сімсот грамів борошна в мене пішло на весь заміс. Зараз його накрию і відправлю в тепле місце на хвилиночок п'ятнадцять, щоб воно підійшло. Поки тісто наше підходить, я займуся начиночкою. Начинка на рогалики у мене буде з арахісової пасти. У мене ось такої триста п'ятдесят грамів арахісової пасти. Я викидаю її в мисочку. Ось так. Я також додам дві столові ложки цукрової пудри. І також я додам підсоложеної кокосової, кокосового підсоложеного борошна. Також дві столові ложки. Я це все перемішаю. У нас буде ось така начинка на рогалики. Може, як гарно пахне, тому що в кокосовій стружці там є доповнюючі, там і ванілінка, і дуже гарно пахне. Ну, от і все, начиночка наша готова. Будемо чекати тісто. Пройшло тридцять хвилин, наше тісто підійшло, воно ось таке пухке, бачите, м'яке. І я зараз буду е, робити рогалики. Тісто я розділила на дві частини. Коврик я присипала борошном. І зараз буду розкатувати такий круг. Боже, яке воно м'яке, чудесне тісто. Дуже м'яке. І знаєте, дійсно, рогалики ми робимо різні. Їх можна і з повідлом, і з варенням різним, і з яблучками. І просто так маслом помазати і посипати цукром. І, і ще коричний цукор є, тобто корицю змішати із цукром. І вони, виходять, дуже-дуже смачні. Дуже смачні рогалики. Ну, а звичайно, тісто на е, теж це новшество на картопляному е, відварі. Ніхто не міг би подумати, да, що може получитися таке хороше, цікаве тісто.
І зараз я буду нарізати тісто на рівні трикутнички. Ось такою нарізочкою для піци. Так. Щоб рівно я так пополам, а потім вже буде видно, наскільки нарізати. Раз. Два. Я буду робити їх не маленькі. Ось такі. Вони будуть пухкі і ніжні, тому що дуже тісто красиве. Все. І зараз я на край буду накладати начиночку. Ось так. І скручувати. Начинка дуже смачна. Дуже, навіть дуже смачна. Так, я буду допомагати пальчиком. Так, і я покажу. І ось так я буду їх скручувати. Так. Получаються ось такі прекрасні рогалики. Ось такі прекрасні рогалики. Я їх буду класти на деко, застелене пергаментом. Ось так. І так я накручу всі рогалики. Ось такі рогалики в мене получилися. Зараз я їх змажу яєчком розколоченим. Получилося тридцять штук із цієї порції. Я їх зараз отак змажу яєчком. Духовку я розігріла до двохсот градусів, але буду випікати при сто вісімдесят градусів.
Рогалики наші в духовці. Духовочку розігріла до двохсот градусів, потім зменшила на сто вісімдесят і десь хвилиночок двадцять п'ять вони будуть запікатися. Пройшло двадцять п'ять хвилиночок, не двадцять, а двадцять п'ять, при сто вісімдесят градусів. І дивіться, які красунчики наші рогалики получилися. Ось вони такі запечені, смачні, запашні. Зараз ми побачимо, які вони всередині. Любі друзі, ось такі рогалики в нас получилися. І я хочу розламати і покажу, які вони всередині. Вони такі м'ягусінькі. Дивіться, яка начинка. Смачна, вони такі запашні, пахнуть на всю кухню. Ось такі рогалики і получились. Вони такі пишні, м'які, пухкі. Дивіться. Пухкенькі, м'якенькі, красиві, запечені. Пахнуть так гарно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!